Коли почалася повномасштабка, він пішов сам. Він не чекав на повістку з воєнкомату. По-перше, у нього була військова професія, він, будучи хлопцем, служив в армії українській. І тоді мало хто служив, до речі, бо всі йшли вчитися, там були воєнні кафедри. А Ярік пішов дійсно в діючу армію і відслужив. І він прийшов, і його взяли.
Він проходив службу ще в, коли він був, коли йому було вісімнадцять. Він був радистом. В повномасштабного вторгнення приєднався до Сил оборони, служив в, в силах П П О. І після він був відряджений на виконання задач на Покровському напрямку. І він не шукав можливості не виконувати наказ, він цей наказ виконав разом з своїми побратимами, які були прикомандировані, і він загинув як хоробрий солдат. Ми від початку шукали виходи на бригаду, на позиції, хто з ним знаходився, шукали родичів, шукали обставини події, яка трапилась. І від початку було зрозуміло, що там не було можливості відійти з позиції, тобто він не в, не самовільно покинув позиції, він тримався до останнього на позиціях і, на жаль, там і загинув. В листопаді Ярослав, сім'я отримала сповіщення про те, що він зниклий безвісти. Здається, влітку під час обміну було передано тіло Ярослава, його забрали досить швидко з поля бою і тримали в морзі, в холодильнику на ворожій стороні. Під час обміну тіло було передано, було співпадіння по Д Н К.
Ви знаєте, я його знала з самого дитинства. Ми вчилися разом, поряд наші класи були. І після школи, коли ми вже завершили, ми були студентами, ми знов повернулися до нашого спілкування, почали знову бачитися, бо Ярослав був оператором, і так склалося, що я почала писати книжки, і ми дуже часто пересікалися. Усміхнений, веселий, куражний. І, власне, такий він мені завжди запам'ятався. І, звісно, я ніколи не забуду той спільний Новий рік, коли не було ні ковіду, не було війни. Це був дві тисячі вісімнадцятий рік, ми всі зустрічали разом. І це був такий якийсь розквіт нашої молодості, коли вже всі впевнилися в тому, хто ким є, хто чим займається. Ярослав уже займався журналістикою ще глибше, він почав знімати і кіно, а він відкрив свій заклад, і ми кожен знали, що ми робимо. Ми були такою, знаєте, молоддю, Богемною, успішною, щасливою, безтурботною, без війни.
У медійній сфері за ці багато років, що він працював, я коли прийшов у медійку, то він був таким собі, ну, не то що наставником, але прикладом. Тому що він оператор, такий файний, високий, з таким довгим хвостом, завжди захоплював. Я кожен раз дивувався, як він там знаходить ті кадри, і собі намагався якось перейняти, перевчитися, як він робить проводки, як він там присідає, кудись вилізає. Ну, це взагалі круто. А потім вже він, коли перейшов у сферу підприємництва, відкрив ще дуже класний заклад і свою фактично мрію здійснив із другом. І він тоді відкрився ще інакше. Він вже відкрився як людина, яка здатна приносити людям, ну, задоволення, прямо так казати. І я тоді негласно ще так жартував, казав, що слухай, оператором вигідно бути, бо рано чи пізно ти станеш підприємцем і гроші будеш мати.
Він розказав мені, що його дід був репресований, і вони з його бабою були виселені туди на далеку якусь Колиму, і навіть там народилася його мама. І у Яріка вдома була ціла скриня дідових. Ярік не пам'ятає діда, тому що дід помер, на жаль, до того, як він народився, але в домі зберігали традиційно ці його дідові речі, якби, які прийшли з ним разом оцю страшенну висилання у цей період. Це були і українські сорочки вишиті, рушники. І на всі свята він завжди був такий в дідовій рубашці, сорочці, бо у діда їх було декілька. І вони всі Ярику дуже лічили. І я вам скажу, що е, можна сказати, що він був перший з моїх друзів молодих, який задав цей тон носити вишиванку ще до того, як це стало такою масовою е, традицією. Його життя було дуже яскраве, дуже. І, і мені найбільша моя туга за тим, що він міг би дуже багато ще зробити, дуже багато. Бо він був людина страшенно працьовита, не лінива, і його ідеї, його світлий розум і дуже позитивний, оптимістичний характер. Це то, чого іноді так не вистачає в житті. От у нього це все було.
Коли почалася війна, я не сумнівалася, що, що Ярослав стане військовим. Для мене це не було чимось таким новим, і він одразу був в формі. Але, звичайно, що е, так це швидко обірветься і так раптово ніхто не хотів, ніхто не очікував. Я знала, скільки людей його знали. Тобто я уявляла, що тут буде сьогодні пів Чернівців. Але е, він міг так, знаєте, об'єднувати всіх-всіх різних людей. Це неймовірно велика втрата. І е, мені дуже сумно, що такі, е, як він, молоді, красиві, е, не мають свого продовження.